А тепер, нарешті, у нас скайпом письменниця Вікторія Амеліна. Віко, ще раз тобі вітання.
Доброго ранку усім.
Ось супер. Тепер чуємо і тебе. На щастя, маємо таку можливість поговорити із тобою, тому що е, не одна видатна подія трапилася із тобою нещодавно, я так гадаю. І, власне, одна із них – це вихід дитячої книжки. Нарешті таки вона з'явилася у видавництві Старого Лева «Хтось або водяне серце». От е, скажи, уже презентувала видання? Уже воно побачило світ?
Е, так, ну, мене вчора запросили ось у Львівську обласну бібліотеку зовсім випадково, хоча перша презентація мала бути в Києві в суботу, ну, але в Києві, виявляється, вже буде друга презентація. Е, випадково вчора вже спілкувалася з дітьми в обласній львівській бібліотеці.
Слухай, не можу не запитати про Запоріжжя. Ти уже бувала у нас не з дитячою літературою, а з синдромом листопада, ось буквально нещодавно. Ну, місто тобі полюбилося настільки, щоб повернутися з дитячим виданням?
Е, так, чомусь, власне, дуже полюбилася і дуже хочу до вас повертатися і з дитячими, і з дорослими виданнями. Е, знаю, що багато запоріжців, ну, нарікають на своє місто, а мені у вас дуже сподобалося.
Дуже приємно чути, насправді, це від людини, яка бачила чимало місць у світі.
Ну,
Слухай, як було писати тобі ось цю книжку? Ти вже встигла поспілкуватися із читачами? Вони, до речі, саме прочитали книжку і ти вже бачила відгук і реакцію? Чи це були ще такі потенційні читачі?
е, ні, це були потенційні читачі, це взагалі були діти з Польщі, які в Польщі вивчають українську мову, і ось вони завітали у Львівську бібліотеку і хотіли поспілкуватися з письменниками і закликали мене, зокрема. Е, ось. А взагалі книжку свою, от, знаєте, кажуть, що не можна ж товари тестувати на людях, зокрема на дітях. А я жартую, що дитяча література – це така галузь, де тестування на дітях досі відбувається і е, законне. Е, і я цю книжку, ось покажу її теж вам в ефірі, я цю книжку «Хтось або водяне серце» тестувала на своєму е, синові, якому тоді було чотири рочки, зараз вже е, п'ять. Ось, фактично, я йому цю казку спочатку розповідала, ну, а потім вже записала, і випадково вона взагалі потрапила у видавництво Старого Лева, і там її е, одразу взяли.
Слухай, а можна сказати, що вийшло так, що це син тебе підштовхнув? От як часто, як з Мілном, наприклад, було, коли йому просто, він просто розповідав синові казку, а той змусив його записати. І чи в тебе подібна ситуація?
Е, безумовно, тому що ну, я просто, я завжди, в принципі, хотіла е, щось написати і для дітей теж, але з дорослими якось більше спілкуєшся, та? Ну, я не вчитель, не, не вихователь там в дитячому садочку, і я просто е, раніше не, не дуже знала, як, власне, розмовляти з дітьми. А з'ясувалося, що, в принципі, так само, як з дорослими, чесно, щиро, серйозно. І коли я це зрозуміла, тоді от і змогла написати вже і першу дитячу книжку.
От для тебе написання було першої дитячої книжки, це було, був процес просто втілення на папері того, що ти розповідала своїй дитині, чи якимось чином домішувалась туди і філософська складова, і ось твій досвід написання книг саме для дорослих, і спілкування більшою мірою з дорослими?
Домішувалося, безумовно, хоча я би, до речі, не розділяла ось написання для дітей і для дорослих, тому що, ну, напевно, просто коли пишеш для дорослих, пишеш ту книжку, яку ти хотів би прочитати собі, теперішньому. А коли пишеш для дітей, звертаєшся ніби до тої дитини, якою ти колись був. Пишеш так, таку книжку, яку хотів, щоб колись прочитали тобі, або щоб ти її прочитав, коли був маленький, щоб вона щось могла змінити, щось тобі пояснити, що тобі допомогло би ось вже тепер в дорослому житті. І, ну, безумовно, домішується, тому що коли взагалі працюєш з текстом, текст тебе ніби веде, і треба слухатися тексту і ну, не, не записувати, не вигадувати, та, свої якісь речі, а, власне, трошки йти за текстом, бо мова, ну, це така структура, яка нас направляє і, власне, структурує наші думки. Ну, ось якось так.
Віко, а «Хтось або водяне серце» книжка про що? Ось можна просто переповісти сюжет, ну або в якусь більш глобальну, таку, глобальний момент зануритись.
Ну, про багато що. Перш за все, за, про пошук себе, про те, наскільки важливі мрії і про те, як їх втілити. Про силу слова, тому що там про книжки, власне, йдеться, про те, щоб навчитися читати. І про самотність. І це для мене така неочікувана річ, тому що я якось не планувала писати дитячу книжку, де настільки висвітлюється тема самотності дорослої людини. Але це так сталося, я ось покажу, в книжці є не лише хтось, який живе в акваріумі, а там ще є такий а, дорослий, зараз я знайду його на малюночку, а, в квартирі якого цей акваріум, власне, стоїть на підвіконні, ось він такий гарний і вже усміхнений. Цей дорослий на початку книжки сумний, а під кінець книжки вже мешканці акваріуму, їм вдається зробити його щасливішим, і він вперше усміхається. Ось такий.
Ось, власне, якщо саме по сюжету, то хтось, головний герой – це хтось, хто живе в акваріумі і намагається, власне, з'ясувати, хто ж він.
Трошки так. Так.
Поруч із ним є інші персонажі, ну ось ти сказала про дорослого самотнього чоловіка, хто ще?
А ще стара пані Черепаха така, і це теж ми з редактором спілкувалися, я пояснювала, що дуже важливо, що от в мене там така навіть фраза є, що були скрутні часи, і пані Черепаха стара, вона не змогла втілити свої мрії дитячі. Ось, ну але хтось допомагає їй втілити ці дитячі мрії уже ось в її такому е, солідному черепашому віці. Е, і ну, мені це теж було ніби дуже важливо якось пояснити дітям, е, що не завжди мрії тих дорослих, які поруч з ними знаходяться, втілилися, але це не завжди е, провина цих дорослих. Е, і що, можливо, діти ще можуть допомогти цим дорослим стати щасливішими. Тобто така книжка, яка, ну, можливо, промовляє до дитини, просить її бути більш, ну, такою активною, та, і, власне каже, що навіть хтось дуже маленький в акваріумі може щось змінити.
Вік, а не приєднувалося в процесі написання книжки ось такий момент якогось морали читання, ось що дітей саме потрібно чомусь навчити, що в них от необмінно, е, необхідно вкласти щось, чи це було набагато легше?
Е, ні, все якось іде дуже легко, і це, до речі, і з дорослою літературою так само. Ти спочатку пишеш, от так, як я кажу, що текст тебе веде, а потім, а, причому часто е, сторонні люди <laughs> дещо розповідають про, про твій текст. Бо коли текст справжній живий, то кожен його читає по-своєму. І ось вже, наприклад, коли хтось вийшов, то мені сказали, що, ну, знаєте, є от, я не знаю, чи це по всій Україні, напевно, є така акція у Львові, Львів у блакитному, коли підтримують е, людей, е, в яких є аутизм, так? Е, а в мене ось такий сумний двоногий, оцей якийсь дуже самотній, він теж має блакитне волосся. Тобто, наприклад, ось ця, там навіть тема аутизму, вона виникла не тому, що я хотіла її туди вкласти, а тому, що коли текст живий, як я кажу, то можна знайти в ньому завжди багато граней і, зокрема, навіть і витягнути з нього якісь, ну, такі настанови, можливо, для дітей, які туди, ну, я не вкладала, я просто розповідала історію.
А хто допомагав працювати над книжкою, хто втілював те, що ти написала словами, уже в картинки, образи?
Це чудова молода художниця Марія Фоя. Це для неї друга книжка, яка виходить у видавництві Старого Лева. І мені здається, що, ну, видавець дуже вдало взагалі поєднав нас із Марією, тому що, ну, от її стиль такий, він якийсь чарівний такий, вона полюбляє такі блакитні відтінки, і тому книжка вийшла просто неймовірною. І взагалі, знаєте, це велике щастя. Я тепер жартую, що, ну, от що писати дорослі книжки, їх ніхто не малює, ну, не втілює так красиво. Ось, а тут я це відчуваю взагалі, це втілення, яке Марія Фоя здійснила. Майже як, я кажу, це майже як екранізація, може навіть краще, тому що це от існує в такому моєму улюбленому книжковому вигляді.
Можливо, якби ти малювала, ти би зобразила всі ці свої ж власні слова саме так. Ось чудове таке поєднання. Книжку вже можна замовити і, здається, у видавництві Старого Лева зараз її можна виграти.
Так, видавництво Старого Лева запустило такий флешмоб, оскільки книжка про пошук себе і про мрії, то, здається, флешмоб називається «Хтось хтосем». І потрібно розшарити, власне, цей пост про флешмоб в себе на сторінці в Фейсбуку або в Інстаграмі. І запостити фото своєї дитинки, ну, спробувавши вгадати, хто вона, наприклад, як, ну, написавши там «я космонавт» або «я чемпіон з карате», ну, тобто, чи «я майбутній програміст», ну, що завгодно абсолютно. Тобто я бачила фотографії в Фейсбуку, де люди писали «я воїн дракона», ну, очевидно, цитуючи цю дитину, яка хоче бути саме воїном дракона наразі. Ось, і, ну, і там тег, це можна все на сторінці видавництва Старого Лева побачити, там такий тег «Хто з хтосем».
Це, звісно, забігаючи наперед, але якусь наступну дитячу книжку, ось зважаючи на твою репліку про те, що, можливо, варто закинути писання для дорослих і перейти на написання творів для дітей, то е, спланувала вже, можливо, з'явились якісь ідеї, ось дійсно спонтанно, коли ти їх не вкладала нікуди, а вони просто виникли для наступних книжок, дитячих саме.
Е, так, ідей насправді дуже багато, ну, я жартую, і насправді мені, я зараз думаю, що все-таки треба наступною книжкою видати дорослий роман, а потім вже переходити до е, дитячих наступних. Але ідей для дитячих книжок дуже багато, і, ну, це взагалі велика радість просто для письменника будь-якого, мені здається, писати дитячі книжки. Особливо, ну, це ж, ну, розумієте, роман – це дуже велика робота, і коли це дорослий текст, він часто тебе ламає, він болісний, і, ну, це такий процес не завжди е, приємний написання дорослого тексту великого. А дитячі книжки, ну, дуже хочеться втілювати, і тому вони обов'язково будуть.
Віко, ну зараз ти така трохи завантажена і синдром листопаду презентувала, і модеруватимеш зараз декілька літературних заходів. Чи маєш час на презентацію дитячого видання «Хтось або водяне серце»? Чи розпланувала вже собі якісь поїздки містами України, де її покажеш і де побуваєш, де найближчим часом, принаймні, можна буде тебе разом з виданням побачити?
Ну, це видавництво все планує, і ось найближчим часом, в суботу, другого липня, я буду в Києві, це буде така офіційно перша презентація. І, на жаль, після цього робимо паузу, тому що сподіваємося, що діти відпочивають, їздять на море і читають у житті книжки, які вони накопичили за рік. А з вересня, ну тобто на форумі видавців у Львові, я думаю, що буде якась подія, і тоді вже поїду містами, і ну, ми з видавцем обговорювали, що обов'язково завітаємо і до Запоріжжя, до Дніпропетровська, тобто якийсь такий е, е, тур е, ну, буде, але це вже буде десь у вересні, напевно.
Ну, і якщо я вже зачепила трохи так різні теми, не тільки пов'язані із дебютною дитячою книжкою, е, над чим зараз іще працюєш щось і, власне, те модерування, е, як- до якого тебе залучають, е, в якому процесі творчому, літературному ти зараз знаходишся?
Ну, зараз я працюю над е, великим текстом е, про Львів, і е, люди кажуть, ну для чого ти знову пишеш е, роман? Ну, я не писала ще романів про Львів, але їх вже досить багато. Але мені здається, що я пишу так, як з такого боку дивлюся на Львів, з якого ще ніхто не дивився. Е, я от львів'янка взагалі, але моя родина, е, ну, російськомовна, вірніше, я б сказала, русифікована. І я, власне, пишу про таку родину радянського полковника, який отримав у Львові квартиру в старому місті, але ця родина не бачить одразу краси цього міста, не розуміє Львова, стикається з якимись незрозумілими для них речами, але якось вчиться його впізнавати і любити. І це таке поєднання різних україн ось на перетині різних світів. От все це зустрічається у Львові і, ну, на мій погляд, має закінчитися добре, хоча, як я кажу, текст веде, і самі цікаво, що ж станеться з цією родиною і з цією квартирою, де вони мешкають, тому що я ще зробила такий трюк і випадково абсолютно опинилася в тренді, тому що е, я поселила цю родину не просто в стару львівську квартиру, а в квартиру, де дитинство провів відомий польський письменник, фантаст Станіслав Лем. Е, і, ну, і, і я там трохи бавлюся з простором, бо Лем дуже добре описував цю квартиру, де він жив, е, яка там була ліпнина на стелі, які там були пічки старі. Ну, тобто це все можна е, знову відтворити в тексті, описати, що там з, з цим простором відбувається вже наприкінці двадцятого століття. століття. І ну, ось це випадково виявилося в тренді, тому що на форумі, виявляється, тепер буде ціла програма, присвячена Станіславу Лему. І, в принципі, у Львові вже у вересні буде передчитання таке мого роману нового.
Віко, ти знаєш, мені здається, розмова ось е, нас так само, як текст, е, завела саме туди, куди потрібно.
Ось, ну, таке.
Е, Дякуємо дуже за те, що планами з нами поділилася. Ось е, так випадково дізнались, ну, в принципі, абсолютно про все. Е, З тобою маємо прощатись е, і ще раз дякуємо. З презентацією в Запоріжжі чекаємо.
Ну а ми поки що.
Дякую, до зустрічі.
Ну а ми поки що будемо переходити до нашої наступної рубрики «Народний календар».